Взагалі хотіла б зачепити тему постанови Кабміну, яка визначає порядок проведення призову на військову службу. Зокрема, згідно з цим документом, голів О С Б Б хочуть уповноважити вручати повістки. Поясніть, будь ласка, що це взагалі означає і як це буде відбуватися на практиці.
Дякую за запитання. Ви маєте на увазі постанову Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят. Там сказано не те, що голови О С Б Б уповноважуються вручати повістки, а голів О С Б Б включають у групу оповіщення. Тобто це люди, які можуть вручати повістки, а О С Б Б мають сприяти цьому голову О С Б Б. Наприклад, повноважень у голови О С Б Б немає вручити повістки, але він повинен, скажімо так, відкрити е, двері е, будинку, підняти людей на потрібний поверх, бо ліфт може бути з чіпом, або якщо мова йде про великі житлові комплекси, там, де є своя територія, вона огорожена, там є заборчики, калітки, все інше відкрите, всі ці калітки. Тобто тут більше на голів О С Б Б більше йде функція своїм співробітникам, які працюють на це О С Б Б, вручати повістки. Не вручати, а оповіщати про, про повістку. Це мається на увазі там електрики, сантехніки, які завжди працюють при великих комплексах при О С Б Б. От саме про це йде мова в цій постанові. А, і, але дійсно дуже багато людей мені писали в Facebook, і телефонували, ті, хто зв'язані з О С Б Б, чи дійсно, що голови О С Б Б будуть вручати. Я читаю цю постанову саме так, як я сказав, що сприяти, але не уповноважені вручати. Тобто, чи розумієте, де різницю? От, саме тому я думаю, що там як такої зради нема, але обов'язки будуть. Ну, ми навіть, ми навіть розуміємо, що якби дали можливість і уповноважили голів О С Б Б оці от повістки вручати по квартирах своїм сусідам, підкреслюю, тому що більшість голів О С Б Б і правління О С Б Б живе в тих же самих будинках, де їх вибирають. От уявіть, от голова О С Б Б дав повістку комусь зі своїх сусідів, його відправляють на війну, і він там, не дай Боже, загинає, то що буде з квартирою і з цим головою О С Б Б? Його ж там будуть зустрічати, двері будуть відпалювати, він буде просто боятися в ліфті їздити. Ну, тому що свої сусіди будуть йому мстити за це. Саме тому я думаю, що ця практика не буде поширеною, а от співпрацювати, скажімо так, вони будуть.
Підкажіть, можливо, ця практика вже застосовувалася в якихось містах чи, може, в окремих районах щодо залучення голів О С Б Б, і наскільки вона виявилася корисною, які загалом є перші результати і ефективність такої практики?
Е, наскільки я пам'ятаю, раніше була ініціатива, щоб Т Ц К спонукала голів О С Б Б оповіщати і збирати дані, хто живе в будинку Хто знімає квартиру, хто живе і хто є військовозобов'язаний. Але ця практика не пішла далі, далеко. Також я читав, що, здається, в Запоріжжі навіть з муніципальною вартою ходили голови О С Б Б, щоб оповіщати і вручати повістки. От, тому я думаю, що немає механізмів і повноважень таких у голів О С Б Б, щоб от вручати ці повістки. Це має робити тільки Т Ц К. Бо якщо ми говоримо про те, що має це голова О С Б Б робити, то це виходить, що хтось перекладає свою відповідальність за мобілізацію на суспільство. Тобто так не має бути, і ми прекрасно розуміємо, що тільки Т Ц К можуть це вручати. Тобто поліція допомагає, Т Ц К вручає.